Інформації, які заслуговують на довіру, і я не можу не поділитися з вами, тому що йде про життя багатьох тих, хто сьогодні переживає, перебуває на Майдані. Справа в тому, що всі атаки, які проводили правоохоронні органи, вони не увінчалися успіхом. Тому, по запрошенню голови служби безпеки Якименка, з Росії прибули ряд консультантів Федеральної служби безпеки, які сьогодні спеціалізуються на розгоні протестних мітингів, демонстрацій і тому подібне. І розроблений сценарій, як нейтралізувати майдан. Тобто вони запропонували такий сценарій, що є газ, який. Вміщується в аерозольних балончиках і провокатори, які будуть найняті владою, значить, або даними правоохоронними органами, роз їх розпилять по території Майдану, території будинку «Проспілок», також на території Київської державної адміністрації. А також кіноконцертного залу Октябрьське, а також в інших місцях, де перебувають громадяни, які прийшли на мирні заходи. Що цей газ дає? Він дає загальне, будемо казати, недомагання, головокружиння і людина. Перед атакою, яка потім буде, вона вже не буде мати активних е якихось дій для супротиву, тобто вона буде фактично паралізована. Тобто все це потім медики спишуть на ОРЗ чи на якусь епідемію ГРІПа і тому подібне. І друга і інформація, яка заслуговує на довіру, що Готується системна провокація щодо ряду провідних журналістів, членів громадських організацій, а також народних депутатів Шухрича, Лук'янова і Царьова, де вже підібрані люди, які по можливості мають зробити або спалити їм автомобіль, або підпалити двері, або спалити будинок. Чи підпалити це вже в залежності від е, ситуації? Таких, у такий список десь покладено коло 20 осіб. Тому е, все це буде потім засоби масової інформації, які сьогодні стоять і служать владі, розтиражовано як. Негідники з Майдану їх будуть показувати, вибирати окремих е, осіб, е, які от пішли на такі радикальні дії за помсту, за знесення наметових містечок, за розгон демонстрацій і тому подібне. Чи є ці дані надійними? Так, вони є, оскільки я, ви знаєте, чотири рази був заступником міністра внутрішніх справ. Один раз був заступником голови Служби безпеки України. Тому я маю достатньо знайомих, які не симпатизують даній владі, але там працюють і ту інформацію, яку вони надають, вона завжди знаходила своє підтвердження. Я не сьогодні не виступаю з того, щоб когось залякати. Якраз я виступаю. Для того, щоб, щоб ми знаємо ці плани, і якщо вони будуть, то ми знаємо, хто їх робить, і знаємо чітко, де ці працівники, консультанти знаходяться і тому подібне.